Договір про закупівлю природного газу в «Нафтогаз Трейдингу» – це договір приєднання відповідно до постанови вісімсот дванадцять, який розробляє «Нафтогаз Трейдинг». Ви його скачуєте, наприклад, з сайту «Нафтогаз Трейдингу» і вставляєте в відкриті торги. Питання я отримала від е, фоловерші на цьому моєму YouTube-каналі. А що ж тоді робити з реквізитами, вказаними по трейдингу? Їх можна вилучити, всі місця залишити, а потім додати? Якщо зважати на те, що договір приєднання не може відрізнятися, не може змінюватися, не може відрізнятися потім уже, коли ви виняток застосовуєте по підпункту шість пункту тринадцять в відкритих торгах. Не можуть вони відрізнятися між собою, інакше буде застосовано виняток невідповідності до вимог особливостей. То можна видалити ці реквізити і потім заповнити? Я вважаю, що можна, це не буде зміна саме умов договору тих, які можуть змінені бути тільки за вимогою з дозволу трейдингу. Тобто ви можете скачати проект договору з сайту трейдингу, включити його в тендерну документацію без реквізитів трейдингу, а потім пусті оці рядочки заповнити при укладенні прямого договору з трейдингом. Тільки дивіться, не скачайте той файл пі ді еф, який з водяним знаком трейдингу, бо ви і так себе документуєте, що договір приєднання розроблений трейдингом, включаєте тендерну документацію замовники. А так ви ще більш себе задокументуєте з водяним знаком, якщо проект договору всунете в тендерну документацію. Буде аудиторам дуже легко скласти протокол по складанню тендерної документації невідповідності до закону. Ну і більш детально я розказала про нюанси закупівель у трейдингу в довшому відео, яке є в мене на цьому YouTube-каналі. Посилання дам в цьому шорті, подивіться його. І ще зверніть увагу, в цьому довгому відео я відповідала на питання щодо закупівель до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, чи може закуповувати до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. І я там аналізувала, як краще, які є нюанси і так далі, як можна це зробити. Але ще раз наголошу, договір приєднання не може бути змінений. Про це навіть зазначено в самому проєкті договору, який розміщений на сайті трейдингу. З ініціативи замовника не може бути змінений, тільки з ініціативи трейдингу. Тому добре подумайте, як ви будете закуповувати до кінця цього року, чи в тому числі і на дві тисячі двадцять шостий рік до тридцять першого, по тридцять перше березня двадцять шостого року. Потім не зможете нічого змінити зимою, якщо захочете щось там змінити. Друзі, і також запрошую вас сьомого листопада на мій воркшоп по виправленню невідповідностей. Пишіть мені, доєднуйтесь, реквізити вкажу в цьому шорті.